Сьогодні пророк, йог та футуролог пан Юрій розкриє для вас вражаючі таємниці, дивовижні деталі долі нашої батьківщини. Його бачення майбутнього для України та Росії вражає своєю деталізацією, а прогноз оптимістичного шляху для всього людства дійсно захоплює дух. Приготуйтесь до абсолютної ясності. Нехай пророцтва стануть вашим дороговказом. Сьогоднішнє відео – це ваш шанс отримати правду, правду, яку ви шукали. Дуже цікаве відео, дивіться до кінця. Ну а зараз декілька золотих секунд від крамниці «Мій світ». Перейшовши в наш Instagram за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. До вибору, до кольору, як то кажуть. Тому натискайте посилання в описі до відео.
Наталочка написала нам такий шикарний коментар. Ой, пане Юрію, як ви то будете виплутуватися зараз, я не знаю. <laughs>
Ну, давайте, давайте.
Отже, слухаємо. Знаєте, я Наталю підтримую про нашу планету, вона тут цікаве спостереження своє дала. Виходить з того, що кожна душа за свої дії несе покарання в наступному втіленні, то ті душі, які катують зараз наших людей, колись понесуть покарання, і на них також будуть нові кати. І так до безкінечності. Моє питання таке. Виходить, цей світ ніколи не буде таким, як хочуть люди. Він буде таким, яким він є і був, бо кожного треба покарати за те, що він наробив у минулому втіленні. Для чого? Цей світ виходить збудований таким чином, і іншим він не стане, бо з такої будови виходить, що миру, гармонії ми не досягнемо в цілому ніколи.
От саме дивне, що ми досягнемо. От у зв'язку з тим, що вся земля і люди разом з нею переходять в новий стан, люди будуть допомагати один одному. І от ті, що перейшли, пішли на перевтілення в майбутньому, в своєму наступному втіленні, років, допустим, через 20, 30, 50, таких як Путін, <laughs> можливо, десь років, може, через в декількох втіленнях на протязі років 100-200 він також прийде до того, що він зрозуміє все те лихо, яке він ніс в своїх минулих втіленнях, і стане зовсім другою людиною. Пані Наталі, хочу сказати, от знову прочитайте книгу «Друге пришестя Христа» або «Справжнє життя Ісуса». В своєму минулому втіленні це був негідник найвищої категорії, тільки Бог бути на світі, Олександр Македонський, який ніс війни, розрухи, вбивства. По його вині згинули там сотні тисяч людей. Сотні тисяч людей, починаючи від Греції, Іран, Ірак, аж до Індії.
Але ж, розумієте, завдяки тому, що все-таки це був, хоч і злодій, але був освічений злодій, він в своєму наступному втіленні, коли прийшов в Індію, він зустрівся там з мудрецями, зустрівся з йогами, які розповіли йому, і він дійсно зрозумів те, що тих богів, що під проводом яких він оце все вершив і думав, що він сам Бог, він зрозумів, що це негідники. І <laughs> відрікся, і вже в наступному втіленні він прийшов в життя образ Ісуса Христа, який практично провідував всім своїм минулим соратникам, воїнам, з якими воювали, він вже їм розповідав основи ведизму. Хоча Біблія і Новий Завіт, вони неправильно це все показали, все те, що він говорив. Хоча в основному там все стосується того, що треба робити кожній людині, що б там не було, але тільки коли ти робиш добро, відповідаючи навіть на зло, ти робиш добро, от тоді ти духовно ростеш, тоді ти зможеш стати доброю духовною людиною.
Якщо підсумувати і вважати, що все буде добре з цією землею і з людьми, і про те, що Юрій сказав, що більшість людей все-таки піде в інші виміри, і, можливо, я так розумію, вони сюди не повернуться для того, щоб не відпрацьовувати свою погану карму, і не треба було нового ката на ката, і щоб ця вся кармічна історія в цьому колесі не перепліталася цілодобово і кожного разу одне й те саме. Всі інші ті душі, які були поганими, яким треба відпрацювати погану карму, вони вже на землю не повернуться, чи як?
Ні, повернуться, але ж вони вже ж, розумієте, вони зовсім іншими повернуться. І вони зрозуміють всю пагубність того, що вони робили, і це вже зовсім інша людина появляється на світ. Приходить в нове втілення.
Чи можливо таке, що закони карми тепер будуть працювати по-іншому?
Ні, закони карми – це, ну, як вам сказати, це <laughs> закон карми. За все ти повинен відповісти. За все.
Так, але я не договорила. Я мала на увазі по-іншому, це що людина, наприклад, усвідомлює, що вона наробила біди, вона щиро кається, але щиро, вона ніколи це більше не повторює, і через усвідомлення вона пропрацьовує цей кармічний вузол, і їй не треба фізично вже відпрацьовувати і страждати.
Абсолютно правильно, Оксана, ви правильно говорите, абсолютно правильно.
Так, в людей є два варіанти. Або ти страждаєш і до тебе дуже довго і пізно доходить, <laughs>
Абсолютно, <laughs> це згоден повністю.
Або ти робиш розкопки, дізнаєшся, що там було не так, що ти накоїв чи накоїла, реально усвідомлюєш, що ти більше того ніколи робити не будеш, щиро каєшся і це не повторюєш. Бо, знаєте, часто кажуть, ну, церква, служба Божа і сповідь, це звільняє людей, це допомагає людям. Але ж насправді часто це зовсім не так працює. Людина прийшла, нібито посповідалася, вийшла і робить все те саме. Вона не змінюється, поведінка її не змінюється.
Світ брехні. Ми з вами живемо в світі брехні, який підходить до свого кінця, до свого завершення. А цей перехід почався в 23-му році, 6 травня, 5 травня даже, коли було затемнення місячне, повня була місячна.
Дуже багато розмов, до речі, про лютий 26-го року. І мені навіть глядачі часто писали в коментарях: а ну подивіться з майстрами в цей місяць, в цей рік, там щось має відбуватися.
Абсолютно правильно.
І я ще не встигла цю тему дослідити, що там має відбуватися. А сьогодні ви вже приходите і даєте відповідь, що щось в лютому 26-му році має статися. А що там детальніше ви таке побачили в своїх осяяннях? Що буде ставатися?
Це будуть і кліматичні зміни, повені, виверження вулканів, землетруси, сонячні, як активність сонця збільшиться набагато, магнітні бурі, оці всі будуть таких, яких ще раніше не було. Оце все буде. І одночасно, і ще раз повторюю, як це не дивно, для деякої частини людей вже почнеться оцей перехід на телепатію. Вже спілкування буде без слів, розумієте, люди будуть розуміти один одного. І воно, я вам говорив, що якщо люди доброзичливі, вони будуть допомагати. Якщо люди злі, вони будуть злитися, робити підлості і цим самим себе знищувати. Практично вони будуть виходити, вмирати, погибати. Я говорю, що почнеться оці всі, що почнеться у лютому місяці, десь до 28-го року, до 28-го року десь знищить, не знищать, а підуть на перевтілення більша половина людства. Більша половина людства піде на перевтілення.
А чому так багато?
Давайте будемо говорити, Оксанко, знову ділимо, хоч оце людство землі є в них брахмани, духовні люди. Є кшатрі, дійсно ті духовно, на самому високому рівні люди. Є кшатрії, є вайшії, є навіть шудри, які високодуховні. Оці остануться, будуть спілкуватися, допомагати одному, а інші 75%, звичайно, їх оцих поганих, скажімо, вони підуть на перевтілення. Вони не зможуть жити в новому житті. От. То, що вони звикли брехати, вони не зможуть по-іншому, вони вимушені будуть піти вмерти або, сказати точніше, перейти на перевтілення. 75%. От цього нікуди не дінеться. І це їхня самсара.
То так багато поганих людей на планеті виявляється.
Да. А невже ви не бачите самі, Оксанко? Ви спілкуєтесь, правда, пробачте мене, дуже з людьми високодуховними, добрими, порядними. А скільки цих поганих людей, так сказати. Ну, як це сказати, поганих? Кожен проходить свою самсару, проходить свій шлях. Ну, вони ще, от, пробачте, на тому рівні ще їм десь декілька там сотень років нужно для того, щоб піднятися якраз до того розуміння, до того духовного рівня, якими володіють брахмани кшатрії, дійсні брахмани кшатрії високого духовного рівня.
Можна зробити висновок з ваших слів, що росіяни, які масово підтримують свого диктатора-вбивцю Путлера, теж будуть знищені і підуть в небуття.
Оксанко, давайте дивитися на ці на цих воїнів, про яких вам тільки що говорив, які воюють сьогодні. Наші добрі, порядні, які пішли, добровольно пішли, ідуть на смерть ради України, ради щастя, благополуччя своїх рідних, ради Бога України. Правильно? Добрі люди. Правильно? Вони пішли на захист, віддаючи своє життя, знаючи, що йдуть на смерть. І як бачите, от зараз вони вже зовсім відрізняються від остальних своєю добротою, доброзичливістю, юмором, усміхом. Веселі люди, добрі, добрі люди. А тепер дивіться Росія. Що таке Росія? Куди, хто воює? Воюють за гроші, воюють бувші засуджені, правильно? Це ж ми всі знаємо, хто там більше, особливо десь рік назад були оці засуджені цілі загони.
Вони йдуть раді добичі, раді грошей, та навіть йдуть раді того, щоб вбивати. Отакі люди по натурі. А тепер дивіться, приходять назад, повертається, війна закінчилася. Десь у 27-му році війна повністю буде закінчена. В 26-му вже <coughs> буде перемир'я. Пробачте, я трошки водички. Буде перемир'я. До влади у нас прийдуть наші оці добропорядні люди. А от в Росії оці всі, що які вбивали, вони повернуться назад в Росію. Що вони будуть робити, Оксанка? Ви можете собі уявити, що це буде? Коли ще буде повністю зміна влади в Росії, буде десь липень-серпень 26-го року повністю влада в Росії поміняється. Там почнуться <clears throat> регіональні виступи, практично Московія, не Росія, Московія, розсипеться на декілька країн. І в кожній країні будуть оці негідники. Вони ж нікуди не дінуться, поки їх не знищать самих. Їх саме суспільство повинно буде знищити, але вони скільки лиха нароблять там. Те, що вони будуть робити там у Росії, ну, це буде щось подібне тому, що вони робили в Бучі, отам будуть робити в Росії. От вам і різниця. От вам майбутнє України і Росії.
Дуже багато авторитетних видань і важливих таких політиків лякають, що Путін вже тримає палець на червоній кнопці і говорять про ядерний апокаліпсис у світі. Чи відчуваєте ви, що таке може статися?
Ні, навіть не хочу навіть і... Ви знаєте, Оксанко, я вам скажу, що я зараз не дивлюся і не слухаю політиків зовсім. Це суцільна брехня, суцільна брехня, більш нічого. Вони говорять одне, роблять друге, думають третє. Про що можна говорити? Я не хочу навіть за них і тратити на них час. Я слухаю Ішвара.
Деякі мої майстри казали, якщо Трамп буде так негарно себе поводити щодо України, тоді, коли були скандали, овальний кабінет і Україна має нам заплатити, все інше, що він теж піде на перевтілення ще дуже скоро. Певно, він таки почув оці погрози наші, відчув інтуїтивно наших майстрів і змінилася його поведінка і риторика дивним магічним чином. Чи є зміна політики США рукою долі богів, які впливають на вище керівництво? Чи відчуваєте ви присутність вищих сил, які направляють події в бік справедливого миру і процвітання України?
Ви знаєте, що я можу на це відповісти?
От Трампа це не залежить абсолютно. Все йде по волі Божій, все робиться. Та ж Америка також, там теж будуть такі катаклізми, що не доведи Господи. Там також буде поділ цієї Америки. Повністю, я єдине знаю, що повністю перебудова всіх державних устроїв всіх країн світу, яка почнеться, от починаючи з лютого 26-го року, потім 27-й рік, уже практично буде десь підійде до апогею і розрухи всіх країн десь у 28-му році. От коли до влади прийде, як наставник прийде в світ Україна, Україна знову з своєю новою владою, будемо говорити, з владою арійського суспільства, от тоді все почнеться зовсім по-другому. А там, що Америка, що Європа. Що думаєте, далеко Європа відійшла від Америки? Та ні. Хоча по відношенню до України Європа, крім декількох там, господи, нещасних країн, вона повністю підтримує Україну. Та й практично американці всі, більшість американців підтримують Україну.
Чи бачили ви, що Росія буде воювати із НАТО?
Влада. Ні, ні. Не, в неї нема ресурсів воювати. Про що говорити? Ну, говорити можна, там, лякати можна, там, робити якісь маневри для того, щоб залякати. А вони нічого не зроблять. Нема сил, нема сил у їх.
Пані Галина запитує вас, де купити ваші книги? Я ще ні однієї не читала. <laughs> Друзі, до речі, перш ніж пан Юрій дасть відповідь, я скажу вам, що всі книги пана Юрія завантажені в нашому телеграм-каналі.
Господи.
Він дав доступ для глядачів безкоштовний, і ви маєте змогу читати безкоштовно. Але все ж таки, чи будете друкувати книги?
Свої книги я не планую друкувати. Вони є в електронному виді в вільному доступі, але я хочу сказати одне. Що ви знаєте, на останніх заняттях із моїми учнями, в мене небагато, я говорив, осталося там 5 чоловік. Мені стало прикро за мої книги, ви знаєте. Вони змусили мене взяти і прочитати всі свої книги. У нас ішов, дискусія пішла за свободу волі, як таку кожної людини. Я їм почав, відкрив електронну книгу, почав читати і отетерів. Розумієте, моя книга, як я зрозумів, написана в стилі Упанішад.
Повністю в стилі Упанішад. Тобто вона може бути зрозуміла тільки тим, хто знаходиться практично на такому рівні. Ну, я не буду себе вже говорити, що я так на дуже високому рівні, але на тому рівні, хоча б на якому є я, коли я почав оцей, прийняв доступ до Ішвари. Я зрозумів, що мене зрозуміють тільки оті люди. А от звичайні люди, для них треба, розумієте, треба сідати і повністю ці книги переписувати, ну, як вам зрозумілим, навіть дитині словами. Справа в тому, дивіться, саме дивне, от ми всі говоримо Брахма, Вішну, Шива, Ішвара. Це особистий Бог кожного. Бог його, особистий Бог кожного. Це всього-навсього функції. Функції одної, то функції абсолюта. Ото, що називаємо всесвітній розум або абсолют. По різними словами їх називають. Кожна людина має в виду щось таке, от те, що править світом. Оці всі речі, це всього-навсього Вішну, Шива, Брахма і Ішвара, це всього функції, розумієте? Шива управляє рухом. Вішну – це управляє хранитель Акаші. Ішвара – це ангел-охоронець кожної людини. Він є у кожної людини. Незалежно від того, на якому рівні вона знаходиться, все відбувається, оцей Шива править. А в той же час, подивіться в міфології індійців. В Індії. Там же ж які тільки речі не розповідають про цих всіх відношення богів, їхні, значить, суперечки, їхні там війни між собою. Єдине, що правильно описано, це Бхагавадгіті, де Бог Крішна розповідає повністю суть Бога, Бога Абсолюта і як до його йти, якими шляхами. Оці всі йоги, бхакті-йога, раджа-йога, карма-йога, там є багато, багато цих йог. Ми говоримо брахман і розуміємо, що це абсолютно з цими функціями, які ми назвав, а тих всіх інших просто, як вам сказати, видумали для того, щоб якось ну, завлікти, чи що, щоб люди розуміли, що це практично, ну, якщо і дитина розуміє, що от Бога такі відносяться, боги сміються, боги там сперечаються, воюють. Ну, це смішно. Розумієте? От так я, коли я свою книжку прочитав, задумався і зрозумів. І зрозумів, знаєте, що я зрозумів? Що саме краще було б, от як іде от так щас спілкування, так, оці питання задавайте. Я буду намагатися якось, ну, більш дохідливо, більш зрозуміло відповідати на ці всі питання, які ви задаєте. А от в книгах трошки складно. Оце я хотів сказати про свої книги.
Я знаю, що багато глядачів здатні зрозуміти, зробити висновки. До речі, дуже запитань багато по книгах. Якщо у вас є нові, під цим відео залишайте, ми зробимо окремий ефір з запитанням по книзі. І ще одне в мене запитання на завершення цього ефіру. Леонід пише, коли росіяни почнуть каяття за розпочату війну?
Почнеться це десь в 28-29 роках у їх. Вони зрозуміють це все повністю. 28-29 роки. Хоча деякі зараз розуміють, ви ж згодні з цим. Багато хто розуміє. Навіть от ті хлопці, які воюють в російському батальйоні на нашому боці. Вони ж це відмінно розуміють і тому й воюють за Україну.
Чи бачите ви там внутрішні повстання?
Це не, ну, як то вам сказати, повстання. Це буде, <laughs> як було в 90-ті роки, от дерибан почнеться. Отакий дерибан політичний, економічний. Не доведи Господи.
Чи бачили ви, як Путін і його посіпаки підуть з цієї влади? Мирно чи ні?
Звичайно, що ні. Ні. Це буде не мир. Воно вже, ви подивіться зараз, як вони вбивають своїх же генералів, своїх міністрів, своїх губернаторів, там, своїх ставленників. Це ж дивишся і не знаєш, чи сміятися, чи не хочеться навіть говорити за це все. Не потріб цей весь. Йдуть на перевтілення, Оксанка. На перевтілення йдуть.
Ну і нехай йдуть якомога швидше.
<laughs>
На такій оптимістичній ноті ми сьогодні будемо з вами прощатися. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво сьогодні з нами. Напишіть в коментарях ваші головні осяяння після того, коли ви почули нашу розмову, а також запитання до пана Юрія. Ми обов'язково наступного разу, коли зустрінемося, і я їх буду озвучувати, і ви отримаєте відповіді на те, що вас цікавить. Дякую, пане Юрій, за ваш час.
І я вдячний вам, пані Оксана, вдячний глядачам всім. Всім вам дякую, дякую, дякую за все, що ви зробили для мене. Дай вам, Боже, всім здоров'я, щастя, благополуччя і духовного росту. А вам, Оксанко, наснаги, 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 наснаги і сил для вашої роботи. У вас сама благородна робота, яка є в світі. Дай вам, Боже, здоров'я, щастя і удачі, успіхів.
Дякую.
А знаєте, що ще цікаво подивитися? Нове відео на каналі «Усе чудово».
Раптом це серце, а може нерв защемило.
Коль, коль. О, це перший симптом. Сильно, щоб хрустнуло, щоб відчув. Ой, мені ще гірше стало. Пороблено. Беруть яйце, викатують зону, яка людині болить. Можливо, там і пороблено.
Ви остання надія для багатьох людей.
Поїхав на курорт і от зняло, от помогло. І здіватися над собою можна в рамках своїх знань.
Все цікавіше і цікавіше з кожним ефіром.
Тут неї чомусь кольнуло з лівої сторони. В неї паніка.
А що відбувається, коли людина все бере до серця, буквально близько?
Вона очікувала одного, а насправді інше.
Усі посилання є в описі до відео. Натисніть «Більше» біля назви.